Відмінності коригуючих систем для вирівнювання врослого нігтя. Коригуючі системи спрощують життя клієнтам, знімають больові відчуття при врослому, скрученому нігті, при піднігтьових мозолях і навіть можуть усунути прояви оніхолізіса, відслойки від дистального краю нігтя.
Або відірвати ніготь.
Таких систем багато. Є ті, що кріпляться зверху, а є ті, що кріпляться крючками під ніготь від вільного краю і вирівнюють його по всій площині, а не тільки видиму його частину.
Хай краще не спрацює, ніж завдасть шкоди.
Саме в цьому відео я, Оксана Луцай, і викладачі моєї школи розберемо, в яких випадках скоба працює краще або швидше, але для початку розглянемо найпопулярніші системи ортоніксії, що використовують подологи для полегшення болю і для швидкої зміни форми нігтя.
Подологи? Це хто?
Файбер стрічки, виготовлені із армованого скловолокна дюропласту, наклеюються поперек всього нігтя і працюють по принципу дії і протидії, як пласка пластинчаста пружина.
Знову фізика, нічого не зрозуміло.
Використовується на тонких і еластичних нігтях. Можна навіть використовувати при розщепленні нігтів для стабілізації та вирівнювання. Першу добу працює на підняття нігтьової пластини, а далі на утримання. Очевидний її плюс – вона майже невидима. Навчитися її встановлювати дуже просто, прослухавши онлайн-курс, а попрактикуватись можна вдома або в стінах нашої школи.
Я не люблю онлайн.
Завдяки новим технологіям навчитись виготовляти і встановлювати скоби тепер можна з любої точки світу. Головне бажання. Найвідоміша на сьогодні система – титанова нитка. Саме цей сплав нікелю і титану використовується в стоматології. Та й втримується він пломбувальним матеріалом. Працює постійно, без втоми, при кожному кроці, дає швидкі результати при правильному кріпленні.
Але якщо не змінити взуття, то хай краще вона відірветься.
Звісно, від місця установки, розміщення адгезиву і вибраної техніки змінюється і вплив на нігтьову пластину. Тож ціна установки взагалом залежить від досвіду подолога і кількості встановлених ним систем. Варто зазначити, що під час навчання я показую купу різних прикладів і ділюсь своїми робочими помилками, щоб мої студенти виходили справжніми професіонали одразу після практики у власному кабінеті з зворотнім зв'язком викладача чи в нашій школі.
Бо як поставите на вологу пластину, то відчуєте, як він тре шкіру.
Поки ми не перейшли до гачкових систем, покажу найпростішу пасивну систему. Така собі мрія кожної людини – нічого не робити і при цьому працювати.
Твердий гель для корекції нігтьової пластини легко використовувати. Він запакований в шприц і не вимагає замішування. При пасивній корекції нігтів ступінь викривлення знижується під час зростання нігтьової пластини. За рахунок того, що матеріал розміщений в найширшій частині, утримує ніготь в такому положенні і зростає до вільного краю. Цей спосіб не має ніяких протипоказів в відмінності від інших систем. Може встановлюватись і на дитячі, і на товсті вікові, і навіть грибкові нігті. Є самостійною системою ортоніксії або встановлюється для утримання результату після зняття активної системи.
Що тобі сказати?
Найскладніша система для роботи з деформованими і врослими нігтями – це скоба Роса Фрезера. Це однокомпонентна крючкова система з медичного сплаву, що важка в виготовленні, важка в установленні і важка в розумінні. Ставить її навіть не кожен подолог, та опанувавши її, майстер має можливість працювати з важкими кутами нігтьової пластини, що впиваються в бокові валики, травмуючи їх.
Краще так чи до хірурга?
Та складнощі не проблема, бо маємо детальні відео з виготовленням та встановленням цієї системи. Тож трішечки бажання і натхнення, і можна стати на щабель вище. Статусно, дорого, ефективно. Єдиний мінус цієї техніки – важко працювати при раньовому процесі, бо при встановленні додаємо травматизацію шкіри. На допомогу приходять компонентні скоби. Є скоби, що складаються з двох і з трьох частин. Технікам виготовлення також можна навчитись онлайн, а відпрацювання можливе зворотнім зв'язком викладача або в нашій школі. Двохкомпонентна скоба буває лівостороння і правостороння.
Це для правші і для лівші?
Завдяки легкому замковому з'єднанню не громіздка, тому може встановлюватись навіть на малесенькі нігтики. Для ефективної роботи без тиску на ніготь і додаткової пружності у всіх металевих скобах є омега.
Ти моя альфа, я твоя омега.
Якщо маємо справу з занадто скрученими нігтями з обох боків, без трьохкомпонентної скоби просто не обійтись. Заводимо крючок навіть при запальному процесі з одного боку, потім з іншого боку, скручуємо посередині і маємо швидкий результат одразу після встановлення.
Прям відразу?
Всі скоби та пластини перевстановлюються через 4-6 тижнів, хоча все залежить від місця встановлення. Виправлення форми можна прискорити або сповільнити, все залежить від ситуації. Та найчастіше запитання інше. Чому нігті, що випрямились, знову скручуються? Не забрали причину зміни форми, не змінили взуття чи шкарпетки, залишилась грибкова інфекція, є певні внутрішні фактори, яких важко позбутися. Що потрібно, щоб опанувати систему ортоніксії і заробляти? Пройти навчання, купити стартовий набір інструменту і розхідні матеріали, відпрацювати на моделях всі надані техніки. Запалили? Посилання під відео. З чого почати і чи достатньо однієї системи для роботи? Завжди починаємо з меншого, та чим більше вмінь, тим кращі результати. Перше, стартуємо з гарних базових курсів. Їх також можна пройти у нас. Впевненість у власних діях з'являється після першого результату роботи. Подологічний мінімум дає розуміння причинно-наслідкових процесів і впливати на швидкі зміни і результати. Перший крок в ортоніксії – клейові системи. Розвиток експертності починається тоді, коли відчуєте метал в руках і встановите першу скобу фрезера. Клієнти зватимуть чарівницею, коли зможете позбавляти їх від больових відчуттів і допомагати відновлювати нігті після встановлення компонентних коригуючих систем.